Організований Комуністичною партією України Всеукраїнський народний референдум стартував 1 травня. Комуністи кажуть, він покликаний донести до уряду країни голос простих людей, які в своїй більшості незадоволені діями олігархічної верхівки. На референдум винесено 9 гострих питань – продаж землі, приватизація підприємств різних галузей, тарифи на житлово-комунальні послуги, продовольча безпека, пенсійна реформа, мовна політика, співпраця України з СОТ і Митним союзом.
Одним із питань народного референдуму є таке, чи ми готові ще далі працювати під диктовку і жити і працювати в Україні під диктовку Міжнародного валютного фонду. Це ж не секрет, що нами керують за кордоном. Нами керують, як де сіяти, де будувати, що купувати, що продавати і які реформи приймати. Тому ми боротьбу продовжуємо через народний референдум.
Саме ці питання викликають багато протиріч. Уряд країни переконує, що такі зміни потрібні як повітря. Народ так не вважає. А потрібних референдумів, кажуть, треба організовувати більше та частіше.
Для того, чтобы потом показать, что думает народ об этом. Только я сомневаюсь, что это будут слушать нас.
Взагалі, компартія, вона низку соціальних питань гострих для населення, таких завжди підтримує, висвітлює і, в принципі, на які держава зараз поки наша не звертає уваги, пустили їх, як то кажуть, на самотьок. Так? Ну, наприклад, там комунальні послуги, житло.
Нині в місті все частіше можна побачити бігборди та яскраво-червоні палатки.
На даний момент вже більшість людей почало підходити і голосувати. Практично за цей місяць, за червень, вже проголосовано близько 1000 голосів. На мою думку, я вважаю, що це вже досить немаленька кількість, тим більше, що референдум буде проходити до наступного року, до серпня місяця. І я впевнений, що ми назбираємо ту кількість, яку нам потрібно, щоб ми змогли ці питання підняти на Верховній Раді.
Агітаційно-роз'яснювальну роботу та збір підписів проводять комуністи і в районах та селах. Кажуть, там люди ще активніші. Марина Маланчук, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.